Як сам Христос нас причащав.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святий Боже церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, благоволінням, страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за безпричини людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління всевійського Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за рожай плодів земних і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають і подорожують, за недуже, страдаючи полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію з усіма святими, помянувши самих себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благо є ісповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради. Воплотитися від Святої Богородиці, Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав Ти один із Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію з усіма святими, поминувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий людинолюбний Бог, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Єфрате, бо дерево життя в вертепі розквітнуло від діви, її лоно раєм мисленим явилось, в якому божественний сад, з нього ївши будемо жити, і не як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Діва днесь гряде, що невимовно родити у вертепі предвічне слово. Радій, вселено почувши це, прослав з ангелами й пастирями, того, що хоче явитися дитя малим предвічного Бога.
Бо ти святий, си Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.